Сергій Лабазюк, будь ласка.
Знаєте, на початку передачі в нас звучало, що в нас є така епідемія, як популізм. Тому щоб зараз в нас так не сталося, одні хочуть на вибори, а другі хочуть захиститися. Давайте відверто. Протягом передачі декілька разів ми пригадували, що в нас 25 років проходять реформи, в результаті ні одної реформи не проведено. Яка причина? Тому що регулярно ми очікуємо допомоги від доброго Санта-Клауса МВФ, який насправді рік ми його не отримали, але вижили, як ви говорите. Но тільки отримує вкотре новопризначений уряд допомогу від МВФ, він розслабляється, виконує дві важливі місії. Перша місія – накормити популізмом людей, що щось дали. Друга частина, те, що сьогодні озвучив колега мій, частина грошей кудись уходить не по направленню. Отож, наша мета сьогодні – не прислухатися до пропозицій. Давайте скажемо відверто, нам чітко вже не пропонують, а ставлять умови, вимоги і що ми повинні зробити. Але наслідки всіх цих так званих рекомендацій МВФ. Візьмемо нашу аграрну галузь, яка до минулого року мала позитивну динаміку, в цьому році має негативну динаміку і маємо прогнози далі те, що буде відбуватися в тому ж самому режимі.
Це світова проблема.
Тому чи ми можемо без допомоги МВФ? Швидше за все, що да, але нам ці кошти потрібні. Но питання в обмін на що? Насправді, дійсно, в нас стало популярно в восьмому скликанні під різними модними назвами подавати законопроекти, але насправді зашита там зовсім інша суть. І дійсно тих 14 законопроектів, чи 18, чи 9, ніхто не бачить, ніхто не знає. Але і погоджуюся з колегами, що таке Міжнародний валютний фонд? Це не просто фінансова установа, це установа з інтересами. І сьогодні що відбувається з Україною? З України зробили державу наркоман, яка не може без цих регулярних подачок, але ці подачки, ці рецепти, які нам дають під ці подачки, нам замість того, щоб рекомендувати, як лікувати наші хвороби, нам рекомендують вирізати почку, продати її кудись, і без неї можна жити. І от оці всі такі рекомендації, вони носять характер, знову ж таки, для нашої держави точно не позитивний. Тому погоджуюсь, колеги сьогодні говорили, потрібно будувати Україну.